Мишаче літечко, ведмеже щастя. День на озері. Украй за сьома горбами прийшло літо. М'якенькі хмаринки мандрували високим блакитним небом. Пекло сонце, з-над лісового озера долинали сміх і хлюпотіння. Погода просто створена для купання. «Ведмедю», – гукнула мишка, – «сьогодні я хочу на озеро купатися». «Гаразд», – пробасив ведмідь, – «пакуймо речі». Зі швидкістю вітру мишка почала скидати на купу все, що могло їй знадобитись на озері. Купа виявилася чималою. Ласти, окуляри для пірнання, акваланг, надувний матрац, дерев'яний човен, нарукавники для плавання, лопатка і пасочки, альбом з олівцями, книжка, гра з кубиком і фішками, маленький паровозик від іграшкової залізниці, відерце на ягоди. Увінчали це все лижі, зимовий спортивний костюмчик і шарф із шапкою. Ведмідь глянув величеньку таку гірку, що її наскладала мишка. «Навіщо тобі лижі і теплі речі?» – здивувався він. «Якщо я захочу покататися на водних лижах, мені треба буде тепло вбратися», – заявила мишка. Трісь! – хруснула в стелі балка. Вона любила втручатися в розмови, але не варто було на неї зважати. «Боюсь, наше озеро надто мале, щоб кататися на водних лижах», – пояснив ведмідь. «І ти не зможеш одночасно пірнати, кататися на лижах, збирати ягоди, гратися човником і паровозиком. Якщо ми це все візьмемо, нам потрібна буде вантажівка». «Є вантажівка, у дядька Лиса, він нам її позичить», – радісно пискнула мишка. Але ведмідь похитав головою. «До того ж, якщо перевезти на пляж усі твої речі, то для нас там місця майже не залишиться. І це ж тільки твої, а мені теж потрібно дещо. Наприклад, моя зручненька ковдрочка для пікників». Мишка була змушена замислитись. Ну, добре, врешті погодилась вона. Але трохи дечого я таки мушу прихопити. Не більше, ніж поміститься в одну торбу. І не забудь узяти рушник, нагадав ведмідь. Він вирішив, що краще спакувати речі самому. Усе, можна вирушати. Ведмідь замкнув усі двері, і ведмежі двері, і мишачі дверцятка.
Дорогою мишка без упину щось торохкотіла. Як гадаєш, а наскільки у лісовому озері мокра вода? Ведмідь не зрозумів запитання. Чи мокріша вона за воду в моїй поливальці? Уточнила мишка. Ведмідь задумався. Не знаю, признався врешті. Мусимо з'ясувати. Обов'язково виміряємо ніжками, хвостиками, носиками, вушками, не вгавала мишка. А якщо піде дощ, озеро стане ще мокрішим? Абсолютно точно стане, усміхнувся ведмідь. А ще від дощу мокрішими станемо ми. Але дощу не буде, адже сьогодні найгарніший літній день усіх часів. У верхівках дерев шумів теплий вітерець, шурхотів листям ожинових кущів обабіч стежки. На гілках виблискували фіолетові, майже чорні ягоди. Може, нам назбирати собі трохи провіанту? Що ти на те? Запропонував ведмідь. Він завбачливо прихопив із дому відерце на ягоди. Вони нарвали ожини, більшість ягід одразу опинилась у роті. Треба ж було перевірити, чи смачні вони, чи стиглі. Зуби у друзів від цього стали фіолетовими. Урешті, коли відерце наповнилось повінця, ведмідь із мишкою почимчикували далі. За кілька хвилин вони помітили хмаринку пилу, яка швидко наближалася до них. Попереду хмаринки хтось біг і голосно бідкався. Ой-ой, ой-ой, допоможіть! Їм назустріч мчало оленя, яке завжди звертало не на ту дорогу. За мною женеться якась хмара, вона мене переслідує увесь час, допоможіть! Волала оленя і мало не пробігло повз них. Але ведмідь схопив його і підняв, так що маленькі копитця зависли в повітрі, продовжуючи борсатися. Але принаймні вони хоч і не здіймали більше пилюки. Заспокойся, маленький оленю, щоб пил улігся, привітно пробурмотів ведмідь. Оленя припинило смикатись, обережно озирнулося і, не побачивши більше за собою хмари, полегшено зітхнуло. Тоді треба просто трохи повільніше ходити, порадив йому ведмідь і поставив малого на землю.
Мені хотілося чим швидше на озеро, пояснила оленя. Та ж озеро зовсім у протилежному боці, вигукнув ведмідь. Ой-ой, ой-ой, знову забідкалась оленя. Заблукав. Нічого страшного, піскнула мишка. Натомість ти збив нас, і тепер ми можемо всі разом піти купатися. Ведмідь посадив оленятко собі на плечі, мишка дала йому одну ожинку. Незабаром вони побачили озеро, мерехтіло поміж стовбурами дерев. Тоді стало видно кабінки переодягалень, і друзі вийшли на галявину. Пахло озерною водою очеретом, водяною м'ятою і старою розігрітою на сонці деревиною. Мишка, у якої вгорі поміж ведмежих вух був найкращий огляд, закричала: Там велосипед тітоньки корови і її пляжна ковдра. Я теж хочу туди. Однак самої тітки корови ніде не було видно. Мишка й оленя зазирнули навіть під пляжну ковдру, але й там її не знайшли. Можливо, вона вже у воді, зараз випирне, припустив ведмідь. Він розстелив свою ковдру, взяв відерце з ягодами, зручно вмостився і пробурмотів. А тепер погляньте-но, як тут добре. Хвильки м'яко накочувались на берег. Десь крякнула качка. Мишка розклала на траві вміст пляжної торби. О, ти найкращий ведмідь у світі, пропищала вона, побачивши, що її приятель взяв із собою рушники, пасочки, лопатки, нарукавники для плавання, окуляри для пірнання, як акваланг, книжку, улюблені вафельки, пляшку лимонаду для мишки і термос з кавою та кухлик для себе. А що в тебе на наплічнику? Спитала мишка в оленяти. Не знаю, сказала оленя, мені його мама складала. І оленя теж розпакувала свої речі. Мама його подбала про все. Рушничок, окуляри для пірнання і маску, невеличкий пиріжок і лимонад. Ходімо плавати, запропонувала мишка. А я не вмію плавати, і в воду мені можна тільки до пупця, призналася оленя. Я теж не вмію плавати, але ми можемо вдавати, ніби плаваємо, запропонувала мишка. Тільки мені треба вдягнути бікіні. І заходилася його шукати.
Ага, ось верх, а от з нижнього частиною якась халепа. Не можу знайти, поскаржилась мишка. Ведмедь, ти часом не вдягнув випадково трусики від мого купальника? Ведмідь оглянув себе згори донизу. Він ще вдома вбрав сині плавки. Не думаю, пробурмотів він. Мишка обурилась. Ти забув спакувати мої трусики від бікіні. Аж тут ведмідь перекинув свій кухоль і в траву випав невеличкий шматок тканини. Ось вони, зраділа мишка. Мишка й оленя конче хотіли скористатися переодягальнями. Тож побігли туди і зачинилися кожен в окремій кабінці. Коли вони переодягнулися і вийшли, дверцята поряд із ними розчахнулися, і в них з'явилася тітка корова. На тобі щось таке чудове, тітонька корово, зачаровано вигукнула мишка. Вигляд у тебе, як у ягоди малини. І між рогами теж. Тітка корова крутнулась на кінчиках копит. Правда, я всю зиму в'язала гачком собі купальний костюм. А колір волосся – це тому, що я щойно з перукарні. А фарба не змиється у воді? Поцікавилася оленя. Та ну, засміялась тітка корова. Це ж була найдорожча фарба для волосся. Якщо вона змиється, я з'їм мітлу. Ова! Здивувалась мишка. І тітка корова великими стрибками помчала в озеро. Шубовснулась і проорала воду, як той колісний пароплав. Великі хвилі вихлюплювались на берег. Мишка й оленя зачудовано дивились їй услід. Тітка корова так добре вміє плавати, я теж так хочу, сказала мишка, глибоко вражена. Мишка з оленям побігли у воду, але так, щоб відчувати під ногами дно. Ведмідь підійшов ближче і спостерігав за ними. На той випадок, якщо оленя зверне кудись не туди і потрапить на глибину. Мишка прив'язала свої нарукавники для плавання і трошки погребла вперед і назад, плескаючи по воді. Тоді позичила нарукавника оленяткові, і воно теж нахлюпилося досхочу. Мишка подивилася вдаль. Ведмедю, А чому тітка корова робиться щораз менша? Запитала вона. Це цілком нормально, коли відпливаєш далеко, зменшуєшся, а як повертаєшся назад, збільшуєшся, пояснив ведмідь. Але ж вона зовсім не відпливла аж так далеко, а над водою тепер тільки роги стримлять, вигукнула мишка. Ведмідь подивився у той бік. Ой-ой, вирвалось у нього. Мишка з оленям спостерігали, як ведмідь кинувся у воду і поплив туди, де щойно ще виднілися роги тітки корови. Можливо, фарба таки і зійшла, і тітка корова мусила за нею пірнати, розмірковувала оленя. Тоді й ми ведмідь пірнув, але одразу ж винирнув, підтримуючи тітку корову. Відхекуючись і відпльовуючись, вони повернулись на берег. Це не купальник, а якийсь мочальник, видихавшись, промовила тітка корова. В'язаний гачком купальник уже не був подібний на малинку. Він звисав, як луснута надувна кулька, і з нього стікала вода. Вовна всотала воду і через це дуже поважчала. Важкезний купальник потягнув тітку корову на дно. Гей-гей, тітко корово, та в твоєму купальнику тепер півозера, пропищала мишка. Принаймні, твоя дорога малинова фарба все ще тримається на волоссі, тож тобі не доведеться їсти мітлу, потішило її оленя. Мені справді дуже пощастило, а тому зараз ми поїмо печива. Я напекла сьогодні на всіх, із полегшенням зітхнула тітка корова. Так прийшов час на пиріжок, печиво, улюблені вафлі і ожину. Та коли вони сягнули по провіант, виявилось, що все кудись поділось. І пиріжок оленяти, і ожина, і улюблені вафельки, і печиво тітки корови, і лімонад. Нас хтось пограбував, розлючено пробурмотів ведмідь. Тітка корова зазирнула в свою порожню коробочку для печива. Ані крихточки не залишилось. І хто ж це накоїв? Стурбовано похитала головою вона.
Хто б то не був, а далеко він не втік. Ведмідь роззирнувся, шукаючи очима злодія. Шкода тільки, що я не можу зараз відійти. Тітці корові треба спершу напитися чогось гарячого і відпочити. Не хочу залишати її саму. На щастя, хоч каву не вкрали. Ходи, оленятко. Ходи, оленятку, ми з тобою будемо детективами, знайдемо злодія і повернемо собі всі наші харчі, підскочила мишка. Як? Запитала оленя. Ходитимемо від ковдри до ковдри, будемо дивитися, хто що їсть і які довкола крихти, і чи нема там, бува, плям від ожини, запропонувала мишка. І ще з'ясуємо, хто не любить кави. Той, хто не любить кави, під підозрою. Гаразд, кивнула оленя і попленталася за подругою. Воно було голодне. Йому дуже хотілося повернути свій пиріжок і поділитися ними з мишкою. Отам попереду родина лисів, з них і почнемо, вирішила мишка. Але ж лиси завжди такі привітні, засумнівалася оленя. Вони точно не можуть бути викрадачами пиріжків. Ми зараз детективи і розслідуємо злочин, оленятку. У такій справі байдуже, привітні хтось чи ні, пояснила мишка. Вони зупинилися перед пляжною ковдрою родини лисів і уважно подивилися. Пан лис і пані лисиця щось пили. Троє їхніх лисенят їли ковбаски. Привіт, мишко, привіт, оленятко, приязно промовила пані лисиця. Вам допомогти? Мишка похитала головою і пояснила. Я хотіла би знати, що у твоєму кухлику, пані лисиця. Ах, це кава, вона вам не засмакує, сказала пані лисиця. Може, хочете лимонаду? У нас його багато. Вона витягнула дві пляшечки і простягнула їй мишці й оленяткові. Дуже дякую, зніяковіла мишка. Річ у тім, що хтось поцупив у нас весь наш пікнік. Що? Це нечувано! Вигукнула пані лисиця і віддала їм ще кілька ковбасок. Мишка з оленятком переходили від ковдри до ковдри, зазирали у склянки й кухлі, перевіряли крихти й плями. На пляжі серед відпочивальників швидко поширилась звістка про те, що трапилося з мишкою, ведмедем, тіткою коровою і оленятком. Тож детективи щоразу поверталися зі своїх допитів, навантажені провіантом.
Дядько Барсук подарував їм півкавуна. Від родини свинок вони отримали піцу. Пані Віслючиха навіть мала з собою улюблені вафельки і поділилася ними з мишкою і оленятком. А в дядька Сови, якому належала пекарня на околиці, було багато пирогів. «Вишневий чи ревеневий?» – запитав він. Мишка подумала секунду. «Вишневий, будь ласка, це улюблений пиріг оленятка, і він теж тепер залишився без пиріжка». Дядько Сова вручив оленяткові цілий пиріг із вишнями. «О, дядьку Сова, дякую! Ти найкращий!» – вигукнуло оленя і одразу ж захрумкало хрумкою посипкою. Вони віднесли пиріг на свою ковдру. «Не зле ведеться нам, детективам, – зауважила мишка. Ми отримали набагато більше, ніж у нас украли». «То, може, нарешті сядемо і перекусимо?» – запропонувала оленя. Йому дуже кортіло, от просто вже взяти і відкусити шматок вишневого пирога. «Спершу з'ясуємо, хто злодій», – рішуче сказала мишка. Залишилася одна ковдра. Вона лежала на протилежному кінці пляжу, і на ній сиділа одна особа. Мишка вирушила туди. Оленя було змушено поплентатися за нею. «Добрий день, тітко Качко!» – привіталася мишка. Тітка Качка незадоволено підвела очі. На голові у неї був великий солом'яний капелюх. «Скажи, ти любиш каву?» – почала мишка своє розпитування. «Та де?» – непривітно відказала тітка Качка з незворушним лицем. Мишка подивилася на оленя. Як це розуміти? Або тітка Качка не любить кави, і це підозріло, або вона любить каву і питає, де вона, тоді все гаразд. «З тобою ще хтось сюди прийшов?» – не вгавала мишка. «Не бішки», – відповіла тітка Качка. «Не пішки?» – здивувалась мишка. «А як? На чому ж тоді? На скутері? Чи, може, на катамарані?» За спиною в качки хтось захихотів. Із кущів вистромило голови семеро качок. «Ми небіжки!» «О, та в тебе чимало небіжок, тітко Качко», – здивувалася мишка. «І всі вони, певно, постійні голодні», – припустила оленя. «Але, тітко Качко, – вигукнула мишка, – у твоїх небіжок фіолетові дзьобики».
Таке буває від поцупленої ожини, додала оленятко. Твої небіжки – це просто банда розбійників, вони знищили наш пікник. А ще я бачу, в тебе на ковдрі крихти від улюблених вафельок, зауважила мишка. Річ у тому, що ми детективи, тож з'ясовуємо всі обставини. Тітка качка змила крихти в купку, і вони вмить зникли у неї в дзьоби. А тоді гаркнула на своїх небіжок. Наказала їм сісти поруч із собою на ковдру, підвести крила, зняти й простягнути капелюшки. Нема крихт, немає доказів. Мої небіжки не винні. Так, у них трохи фіолетові дзьобики, то й що? Вони належать до особливого підвиду качок, а саме фіолетово-дзьобих, незворушно промовила тітка качка. А на пір'ї що за плями, не здавалась мишка, це ж плями від ожини. Небіжки захихотіли. Ходи, мишко, зітхнула оленя, вертаймося назад. Той, хто вкрав мій пиріжок, пошкодує про це, бо то був зачарований пиріжок. Перед тим, як його їсти, треба було обов'язково стрибнути на нього і пошматувати. Чому? Зацікавились небіжки. Бо інакше наступного ранку надується грубий, як м'яч, і полетиш на північний полюс, пояснила оленя. Моя мама завжди так зачаровує все, що пече, але вам нема чого хвилюватись, ви ж його не їли. Небіжки зблідли. Мишка з оленям розвернулися і пішли геть. Але ж ти і набрехало, оленятко, здивовано промовила мишка. Так ніби тітка качка не набрехала, плихнула оленя і звернула не на ту стежку. Тож мишці довелося взяти його за лапу. Врешті вони повернулися назад до ведмедя і тітки корови. От тепер можна було розпочинати пікник. Підійшли інші відпочивальники, поклали свої ковдри поряд одну біля одної. Так у них вийшов великий стіл, на якому усім вистачило місця. Тітка свиня і дядько сова обміняли піцу на пиріг. Пані Віслючиха і дядько Барсук улюблені вафельки на кавун. На протилежному кінці пляжу вишукувалися качки і почалапали геть. Невже вони не хочуть приєднатися до нас? Здивувалася тітка корова, витягуючи шию.
Аж ніяк, усміхнулась мишка. Це ожиново-плямні качки. Вони харчуються тільки поцупленим. Ах, зітхнула тітка корова, на жаль, у нас усе лише даровано, тож їм і справді нема чого тут робити. Настав час повертатися додому. Тітка корова дозволила оленяті вмоститися на багажнику її велосипеда. Мишка всілася у ведмедя між вухами. Ведмедю! Байдуже, наскільки мокра вода, коли день такий чудовий. Це був найкращий пляжний день усіх часів. Тільки не для качиної банди, засміявся ведмідь. Вони саме наблизились до ожинових кущів. І ведмідь швиденько нарвав ще одне відерце ягід. Поміж дерев промайнув вечірній вітерець. Я так тішуся, що ми вертаємося додому, сказала мишка. Вона знала, вдома вони повечеряють, поласують ожиною, а тоді на них чекає довга-предовга казочка на добраніч.